Привіт, з вами компанія DBUY та Олександр. Сьогодні ми поговоримо про різницю між різними типами вентиляторів, осьовими та центробіжними, а також про різні типи їх монтажу. Ми часто згадуємо в наших відео, що осьові вентилятори мають невелику потужність для того, щоб подолати супротив системі. Якраз це і хочеться показати на прикладі одного з найкращих вентиляторів зараз на ринку, це компанія Olimpia Splendid. Що ж, як ви розумієте, осьовий вентилятор має ось, на яку і вмонтований вентилятор, що знаходиться всередині. Діаметр таких вентиляторів, їх е, отвору е, завжди невеликий, це приблизно сто, сто десять, сто двадцять, можливо сто п'ятдесят е, міліметрів. Їх монтують просто у зовнішню стіну і відповідно підключають до димового каналу. Проблемою таких вентиляторів є саме потужність такого вентилятора. Вона не може бути велика, тому що знаходиться на осі, і відповідно для таких вентиляторів місцевий супротив не має перевищувати п'яти-десяти паскалів, тому що при двадцяти п'яти їх потужність втрачається практично на п'ятдесят відсотків, а при п'ятдесяти паскалів вони практично вже не функціонують. Такі моделі достатньо доступні на ринку, їх дуже багато на вибір, є з датчиками вологи, з датчиками руху, інтервальні, завжди поставляються з додатковими аксесуарами типу, типу кришок накладних. І відповідно більшість з нас їх знає на ринку і використовує у своїх будівлях та домах. Альтернативою вже таких вентиляторів є вентилятори центробіжні. А, дана модель – це модель компанії Meltem, німецького виробника. Це не єдиний виробник, хто продукує такі типи обладнання, але саме його конструкція дозволяє йому вигідно відрізнятися від осьових вентиляторів. Центробіжний вентилятор має унікальну будову, про яку ми вже розказували на нашому каналі, посилання буде нижче під відео. Але за рахунок цієї конструкції його подолання супротиву може досягати вісімдесяти, дев'яноста і навіть вище паскалів. При цьому він не втрачає своєї продуктивності. Такі типи вентиляторів ви можете бачити у ноутбуках, тобто невеликий вентилятор створює великий потік повітря і зберігає свою продуктивність на великому діапазоні. Саме такі вентилятори можуть мати дуже багато налаштувань. Вони можуть працювати від звичайного вимикача, вимкнуті, в, е, вимкнуті і включені. Відповідно, можуть працювати з інтервалом раз в годину на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можуть мати затримку на включення. Тобто, наприклад, ви зайшли у ванну кімнату і вам не потрібно, щоб вентилятор спрацював перші десять секунд. Це можна налаштувати за рахунок плати, яка відповідно поставляється з кожним окремим вентилятором.
Крім того, можуть бути вентилятори з датчиками вологи, датчиками руху тощо. Але сьогодні нашою основною темою буде саме монтаж таких вентиляторів. Як ми зрозуміли, осьові вентилятори не мають якихось е- умов спеціальних до свого монтажу. Вам потрібен необхідний отвір в димовому каналі, куди ви відповідно і облаштуєте цей вентилятор. Що ж стосується центробіжних вентиляторів, тут є умова до різних типів корпусів, які ми зараз розглянемо. Що ж, перший і звичайний корпус, стандартний, який, напевно, купують у нас в більшості випадків для будинків та квартир, це вбудований корпус. Тобто він повністю монтується у стіну за підлице, з ним поставляється звичайна інструкція. Ось. Також ці всі корпуси обладнані зворотнім клапаном, повноцінним зворотнім клапаном, якого, на жаль, як би ми не старалися, його неможливо вмонтувати повноцінно в осьовий вентилятор. Тобто навіть якщо пишуть про те, що є зворотній клапан, він не має повноцінної герметизації. На відміну від зворотніх клапанів у центробіжних вентиляторів, за рахунок конструкції самого корпусу, клапан опускається під тиском, відповідно під е, притяжінням до землі. У цьому випадку він має е, унікальну ізоляцію тут і, відповідно, пропускати повітря назовні не може. Саме розположення клапану може бути, зворотнього клапану може бути як вверх або в сторону відповідно до монтажу, так і назад. А, як я і казав, такий тип вентиляторів може долати великий супротив, тобто ви можете об'єднувати декілька вентиляторів, і для багатоповерхових будинків, там де шлях до відповідно димового каналу буде достатньо далеким від ванної кімнати, наприклад, або від кухні, або від іншої кімнати, де ви облаштуєте кальянну, такий вентилятор допоможе вам в реалізації цього проекту. Ми розглянули звичайний тип корпусу. Для того, щоб вмонтувати його, вам відповідно необхідний отвір цього розміру, який вказано у інструкціях, і після цього вам потрібно просто облаштувати вентилятор у сам корпус. Для вентилятора завжди є в комплекті необхідна інсталяція, а також зовнішня кришка, яка закриває корпус. Вона містить як решітку, так і фільтр, який, нагадую, обов'язково потрібно буде з часом змінювати для того, щоб досягати чистоту та довговічність роботи самого вентилятора. Наступною, Наступним типом інсталяції буде е, корпус, який в нас є накладним. Тобто не завжди в нас є можливість вмонтувати корпус саме в стіну. Такий тип корпусу, як ви бачите, є накладним. Тобто в нього вже вбудований в комплекті вбудовуваний корпус і також зовнішня коробка. Відповідно, такий тип корпусу має додаткову інсталяцію і його можна облаштувати на стіні вашої ванної, санвузлу або е, кухні, або кальянної, відповідно там, де ви е, вирішите його використовувати. У такому випадку викид повітря, звичайно, буде е, створений з задньої частини. Він також облаштований зворотнім клапаном, який має додаткове обмеження е, всередині. Тип монтажу той же самий, тобто вентилятор без ніяких зусиль монтується всередину корпусу.
Потім, відповідно, ставиться кришка, і вже він у вас працює як частина вашого інтер'єру. Останнім типом монтажу, але не по значенню, будуть корпуси, які призначені для вогнетремких шахт. Такі корпуси мають додаткову потужну ізоляцію, яка буде тримати прямий вогонь відповідно до норм, вказаних у сертифікату. Всередині ми маємо той же самий корпус, як і для внутрішнього або зовнішнього монтажу, в який легко, знову ж таки, вмонтовується вентилятор. Але відмінністю, крім того, що цей корпус має додаткову ізоляцію, є ще й зворотній клапан. У цьому випадку він металевий, та він також працює від потоку повітря, який створює сам вентилятор, та має спеціальне обмеження, тобто саму запобігаючу систему проти прямого вогню. Як тільки температура підніметься, це зафіксує механізм та зробить невеликий е, рух і заблокує зворотній клапан. У цьому випадку повітря, вогонь, чадові гази, вони не зможуть потрапити у саму вашу будівлю. І, відповідно, такий корпус вже можна монтувати у багатоповерхових будівлях, у вогнетремких шахтах, вони мають додаткові допуски. Це, напевно, найскладніший тип монтажу та найдорожчий, який ми можемо на сьогодні вам представити. Потрібно розуміти, для яких цілей ви будете використовувати ваш вентилятор та у якому типі будівництва він буде вами застосований. Якщо ми говоримо про квартири, про будинки, де в нас є прямий доступ до шахти, тому, напевно, вибір осьового вентилятора буде достатньо логічним. Але якщо ми маємо об'єднану систему або достатньо велику дистанцію до вентиляційних шахт, або багато поворотів в системі, це все супротив. Це все підвищить нашу продуктивність на вентиляторі, тобто вимоги до нього. І в цьому випадку логічно обирати центробіжні вентилятори, такі як Meltem, з можливістю інтервальної роботи, датчиками вологи, датчиками руху. Вони поставляються, нагадаю, додатково з зовнішньою частиною, в яку входить решітка, фільтр та кришка. Що ж стосується внутрішніх коробок, вони завжди будуть необхідні. Ці корпуси є, по суті, першим, що необхідно вмонтувати на об'єкті. Вбудована модель найчастіша, вона повністю закрита під лице та не впливає на ваш дизайн. А саму кришку, зовнішню кришку вентилятора можна пофарбувати практично у будь-який колір. Моделі накладні використовуємо тоді, коли в нас немає можливості організувати вбудований тип вентилятора. Але у цьому випадку ми можемо е, поставити сам вентилятор як у центрі кімнати, так і збоку, так і на стіні, тобто будь-який монтаж доступний. І вогнетремкі корпуси – це умова, яку вже поставить перед вами забудовник, і відповідно для вашої ж безпеки такий корпус має мати допуски, має мати спеціальний сертифікат, який буде поставлятися з ним, і ви можете відрізнити його як не тільки по ізоляції, так і по дуже потужному металевому зворотньому клапану, який має додатковий захист всередині. Що ж, Мені було приємно сьогодні розповісти вам про різні типи монтажу вентиляторів. Звертайтесь до нас, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До побачення!